Сушарка для посуду двоярусна з двома піддонами. 14 тарілок вміщає, для склянок, для чашок і два піддона. Дуже зручна. Розмір 32,5 на 35 і на 50 см. Ось у такому вигляді вона до нас прийшла. Зараз будемо робити складання. Увага!
Що я тут тиць-тиць.
Починаємо з лівої бокової частини. До неї приєднуємо перший рівень у спеціальні отвори. Так, є. Беремо другий рівень. Також вставляємо у отвори. Так. Права частина, яка вже фіксує нашу сушарку, також ось там. Так, ось ми з'єднали ліву та праву сторону. Так, потім боковий навіс для ложок і вілок ми вставляємо ці отвори. Так, і наостанок ми вставляємо так, перший піддон і другий піддон. Все, сушарка наша готова до використання. Рідина, яка буде з тарілок, вона буде збиратися у піддон. Це дуже зручно і гігієнічно. Ось така гарна сушарка. Окрім білого з чорним кольором, може бути бежевий з коричневим кольором або біла повністю сушарка. Ось ми деякі тарілки поставили, вілки, стакани високі, чашка. І маленькі стоять, і великі тарілки. Дуже зручно.